Дорогі отче Марко, дорогі отці, брати семінаристи, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Якщо б хтось нас запитав, що ми розуміємо під словом храм, напевно, кожна, кожен з нас дала би добру відповідь. Хтось би сказав, храм – це місце молитви, хтось інший сказав би, що храм – це місце, де я приймаю святе причастя, де я беру участь в службі Божій. Це дуже правильні відповіді. Але нині, дорогі, Пресвята Богородиця хоче нам передати ще інший вимір цього, що називається храм. Хоче нас навчити ще що, чогось більше, ніж ми дотепер знали. Нині введення у храм Пресвятої Богородиці. Традиція нам каже, що від маленького віку, від дитинства Пресвята Богородиця була у храмі, вона там вчилася, вона там молилася, вона там слухала Боже Слово. Якщо би так одним словом сказати, у храмі вона зростала, ставала дорослою. У храмі. Чим був храм для Пресвятої Богородиці? Місцем зростання. Але, дорогі, в цьому слові зростання міститься ще щось більш таємничого і святого. Для Пресвятої Богородиці храм став місцем її освячення. Аж до тої міри, що вона сама стала храмом. Вона сама стала храмом. Храмом, в якому зростав Ісус Христос. Храмом, з якого вийшов Ісус Христос. Пресвята Богородиця – це жива святиня. Це, дорогі, той простір святості.
в якому кожен і кожна з нас знаходить місце. Дорогі, будівля, як ми кажемо, церква, храм, чи дерев'яна, чи кам'яна, стає більш зрозумілою, і її зміст стає більш зрозумілий тільки тоді, коли ми розуміємо, хто така Пресвята Богородиця. Це, дорогі, вона, ставши живою святинею, яка носила в своєму лоні самого Спасителя, із якої він вийшов, вчить нас, що кожен і кожна з нас має стати тим живим храмом, тими носіями Божого Слова, носіями Ісуса Христа через приймання Пресвятої Євхаристії, через життя святими тайнами, через щоденну молитву. Але, дорогі, як це Пресвята Богородиця нас учить, у храмі кожен і кожна з нас освячується. Бо, потрапляючи в храм, ми входимо у простір святості, сакральності. Якось, дорогі, останніми часами, навіть доволі часто, доводиться мені чути і бачити навіть по відео, що служба Божа може відбуватися в готелі. Великий зал, чудовий зал готелю. І кажуть, а яка різниця? Це служба Божа. Дорогі, здається, що коли ми розуміємо, хто така Пресвята Богородиця і чого вона, вона вчить, і куди вона нас провадить, то радше даємо собі відповідь, що вона провадить нас до храму, до того сакрального простору, в якому ми освячуємося. Якщо би не треба було храмів, то їх би наші предки не будували. Якщо би храми не були місцями святості, комуністи їх би були не руйнували. Храм – це той сакральний простір, входячи в якого ми самі потім стаємо храмом, який носить в собі Бога. Ми немов би, дорогі, набираємося тої святості. Ми черпаємо ту святість. Вона нас проникає, наш розум, наше серце, наші м'язи, наші кістки. Бог нас освячує.
І, дорогі, тому потрібні храми. Тому, святкуючи це свято Введення у храм Пресвятої Богородиці, ми черговий раз переконуємося, вона, як жива святиня, як живий храм, вводить нас зі собою, вона нас провадить до того сакрального простору, до зустрічі з Богом. Потрібні є храми. Не як стіни, не як, скажімо так, матеріальна будова, але як той простір святості, в якому все, що знаходиться в храмі, провадить нас до Бога, провадить нас до того, щоби кожен і кожна з нас стали святинею, так як Пресвята Богородиця, наша мати, наша провідниця, наша вчителька, наша покровителька, наша заступниця. То нині в її свято ми черговий раз, вступаючи своїми ногами в цей сакральний простір храму Святої Софії, бажаємо освячення, бажаємо ставати живими святинями, так як вона. Амінь.